Ми зараз будемо виконувати подвійний замок. Це два замочки, які знаходяться дуже близько один для одного. Тому щоб тканина в наше вишиття було більш таке гладеньке, ми можемо зробити, не вишивати один замок, а біля нього другий. Ми можемо їх вишити разом. Ось для цього ми до нього підходимо, от робимо наш стібочок на три ниточки. І якщо б ми робили одинарний замок, то ми б вийшли ось тут через чотири. Але ми робимо подвійний, тому ми виходимо не через чотири ниточки, а виходимо через шість. І повертаємось не на одну ниточку, а повертаємось на три ниточки. І далі продовжуємо шити по схемі. Через три ниточки полотна виходимо на наступний стібочок на три нитки. Ось тут у нас знаходиться наш подвійний замочок. Ось тут у нас одинарні, бачите, їх тут от видно, а тут от цей подвійний, його менше видно. Тобто це всього лиш, всього лише один з варіантів, як це можна виконувати. Тобто можна робити два одинарних замочки, а можна один подвійний. Як вам зручно і як подобається більше.